Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось отримали в житті. От це, якщо ви хочете отримати якусь інформацію, ну інакшому ніяк або шукати десь в животу оточення. Якщо ви зі звичайної сім'ї просто, бідно, живете і так далі, ви не дотичні будете до такого кола оточення. А тому ми з В'ячеславом купували навчання, щоб принімати їх досвід і міркування. А є навчання, які а, кажуть, зароби, зайдеш до нас і заробиш. Ну, по-чесному, половина, може, трошки більше половини всього такого навчання дійсно надуріло, ну дійсно, інфоциганство. Паразити, паразити в цій сфері. Але ми вчора з В'ячеславом сиділи і розмовляли, що ти представляєш, у нас вийшло створити проєкт, де українці ну, заробляють завдяки цього Тобто, так як ми собі це уявляли, тобто, ми коли сиділи, уявляли, що прикинь, колись буде сидіти якась пареньок і дівчинка, і тобі, вона понятно що буде не одна, і в них буде ціле життя змінюватися, бо вони в нашому проєкті заробили. І ми вчора ну сиділи, розмовляли про це. Дійсно, да ми підсумували. У нас дійсно це вийшло. і вийшло це було просто жесть важко. Ми дуже довго до цього йшли, але... Навіть помимо того, ми зробили так, щоб в будь-якому випадку дуже багато отримали в нашому проєкті. У нас є люди, які знаєте, чого заходять. Кажуть, я куплю теші, бо вона сидить, скучає, хай тут у вас общається, дивиться. Вони реально сидять, розлікаються і ще й результати, які зробили. Пробують по приколу. Поняв? Просто по приколу, ще заробляють гроші. Ну, таке ще буває. А є люди, які дійсно там в Німеччині сидить якась людина, скучає десь в селі, не вийшло в людині отримати квартиру, десь це в місті. І дійсно досить далеко серед німців, а у нас такого душину знаходить. Ну, ми намагаємося зробити все для того, щоб людям дійсно цікаво у нас було і так далі. З різних боків до цього підійти.